Вітаю, друзі! Це телекомпанія «МАРТ», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Олена Туова, начальниця управління державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради. Добрий день, Олена Юріївна.
Добрий день.
Раді вітати вас в нашій студії. Ну і, власне, про що, про що говоримо сьогодні?
Навзаєм.
На жаль, продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. На жаль, продовжуються терористичні атаки російських окупантів по цивільним об'єктам. І, на жаль, залишається актуальною тема відшкодування майна, яке пошкоджено або зруйновано, ну, власне, відшкодування вартості цього майна громадянам, які його втратили. Тому, власне, про це, цю тему і розбираємо знову ж таки. Повертаємося фактично до цієї теми знову ж таки в нашій студії і продовжуємо її розбирати. Нагадаємо нашим глядачам, можливо, якісь принципові моменти, які потрібно знати. Отже, питання перше. Що робити, якщо майно пошкоджено або зруйноване внаслідок російських ударів? Ну, власне, який механізм? Що, що громадяни мають пам'ятати, які їхні дії після цього?
Дивіться, ми розробили пам'ятку, таку ж пам'ятку розробило міністерство. Пам'ятку ми постійно публікуємо на своїй сторінці в Facebook, на сторінці міського голови, його в Telegram-каналі, де послідовно розповідаємо всі шляхи, які повинні вчинити люди для того, щоб отримати компенсацію. Ми розуміємо, що під час прильоту люди знаходяться в паніці, вони не розуміють, що їм робити. Тому перші, хто надає їм допомогу, це адміністрація району. Вони розповідають, що вам потрібно звернутися в Дії. В Дії є дві заяви. Перша заява – це про пошкодження, тобто ви кажете, моє майно пошкоджено, ви надаєте фото. Друга заява – я прошу відшкодувати мені моє пошкодження. Потім ви звертаєтеся до нас, до управління. Якщо ви придаєте особисто заяву, це прискорить, тому що ви, ми формуємо черги, ми отримуємо від департаменту адміністрації, управління надзвичайних
Ситуація.
ситуацій інформацію щодо пошкоджень, формуємо собі список і по цьому списку починаємо проводити обстеження. Якщо ви приходите з заяви до нас особисто, ви перші в цьому списку. Якщо це будинок, ми в будь-якому випадку попереджаємо голову О С Б Б за два-три дні, що на вашому будинку буде е, проводитись обстеження. Ви повинні забезпечити доступ до приміщення. У вас на руках повинні бути правові документи, е, що посвідчують право власності саме ваші на цей об'єкт, що ви власник, і ви можете допустити нас до житла. І також технічний паспорт. Чому ми вимагаємо технічний паспорт? Тому що акт пошкодженого майна в себе включає інформацію щодо майна, а саме рік побудови, з чого складається це майно, всю цю інформацію ми беремо з технічного паспорту. Якщо ви перебуваєте за кордоном, ви маєте право надати заяву до управління, в якій зазначите, хто саме буде вас представляти.
Цю заяву ви можете надіслати на електронну пошту. На нашій сторінці на сайті Миколаївської міської ради є зразок заяви. Заяви, коли ви особисто можете приймати участь у обстеженні, і заяви, якщо ви не можете особисто приймати участь. Ці зразки заповнюються, там є електронна адреса, ви надсилаєте на електронну адресу, ми точно так же включаємо вас до списку і виходимо. Обстеження триває в залежності від прильоту. Ну, більше місяця, навіть той прильот, що відбувся другого серпня, було дуже багато пошкоджень насправді, але протягом трьох тижнів все обстежили. Після обстеження складається акт комісійного обстеження. На стадії акту комісійного обстеження ви в дії вже можете відслідковувати. Тобто акт складений, він передається до працівника, який вносить в реєстр пошкодженого майна. Працівник вносить акт в реєстр пошкодженого майна і прив'язує цей документ до вашої заяви. Ви бачите, що вже йде процес, тобто акт зареєстрований. Цей акт також бачить комісія з відшкодування або за знищеного майна. Після того, якщо ви не потребуєте техобстеження, ви виходите на комісію відразу щодо відшкодування, ну і протягом ну, максимум місяця ви отримуєте відшкодування за своє майно. У разі, якщо у вас знищене майно або майно другої категорії, це майно, у яких пошкоджено фундамент, тобто основа будівлі або квартири, то це друга категорія за рахунок або департамент, ну, за рахунок місцевого бюджету, або департамент Ж К Х, або адміністрація замовляє технічний звіт, він робиться, також заноситься в реєстр пошкодженого майна, і потім ви йдете на відшкодування.
Чи є скарги громадян на якість обстеження? І якщо так, ну от з того, що ви говорите, ми розуміємо, що управління працює досить динамічно, ну і максимально, скажімо так, іде на зустріч людям. В той же час, якщо виникають якісь непорозуміння, ну, власне, в чому причина, в чому причина можливих скарг? Як це бачите?
Дивіться, ми обстежили більше трьох тисяч об'єктів. Це включно приватні будинки, багатоповерхові будинки, квартири. Лише за серпень ми обстежили шістсот вісімдесят чотири об'єкта. Скарги є, але відсоток, якщо відсотковим, це два відсотки. Стосовно чого скарги? Особисто до мене на прийом приходять і кажуть, це що ваші кошти? Чому ви не можете це написати?
Скільки, скільки я хочу?
Ну, да, ну, наприклад, там, прильот другого серпня, виходимо на об'єкт, дах не пошкоджений, будинок там п'ятдесятих років. Зрозуміло, що дах вже, ну, потребує ремонту.
І людина каже, в мене пошкоджений дах. Виходять декілька працівників. Тобто ми ж не ходимо один працівник. Виходить працівник, декілька працівників управління, працівники адміністрації, працівники управління надзвичайних ситуацій, департамент Ж К Х. Тобто це велика комісія, яка розділяється і ходить, ну, щоб пришвидшити. Комісія, один працівник поліз на дах, інший працівник. Це все фіксується на бодікамеру, тобто, ну, щоб потім не було сутичок. На бодікамер видно, що нема пошкоджень, тобто візуальних пошкоджень даху відсутні, але, але людина вимагає, щоб дах зафіксували. І основне питання, ну, це ваші кошти, вам що, жалко? От з таким я стикаюсь, ну, не часто, але таке буває.
Тобто має місце такий, ну, грубо кажучи, такий суб'єктивний фактор.
Да, тобто, ну, особа не розуміє, що ми несемо кримінальну відповідальність. Як особа, яка проводить обстеження, несе кримінальну відповідальність, так і особа, яка вносить в реєстр пошкодженого майна, несе кримінальну відповідальність, тому що на кожне пошкодження повинно бути три-чотири фотофіксації. По-іншому, тобто, коли нас будуть перевіряти, а нас будуть перевіряти вже, вже будуть перевіряти, тому що місто Миколаїв дуже великі відшкодування і будуть перевіряти, наскільки вони об'єктивно, вірно нараховані.
А вас перевіряють, до речі? Тобто і такий контроль також існує?
Так, да, то такий контроль, звісно, існує, ми розуміємо.
А я перепрошую, от гроші, які йдуть на компенсацію, це ж не державні гроші.
Ні, це не державні гроші, це є європейське.
Але держава, це держава контролює, чи, власне, донори, які надають ці...
Наразі прийшов запит від донорів щодо контролю стосовно виділених коштів. Він надійшов через ОВА, що нас приїдуть і будуть контролювати як місто, в якому дуже багато виплат.
Ну, я на чому, чому на цьому акцентую увагу? Тому що, ну, ми розуміємо, що людей горе, якщо прилетіло дійсно, якщо прильот, якщо зруйновано або пошкоджено те, що, ну, мовно кажучи, можливо, навіть не одне покоління, да, цієї родини заробляло. Але люди також повинні розуміти, що контроль відбувається. І люди, які здійснюють контроль і фіксують ці пошкодження або руйнування, несуть відповідальність, в тому числі кримінальну, за власне якість тієї роботи, яку виконують. З того, що ви говорите, ми розуміємо, що не тільки ваші працівники, не тільки працівники Державного архітектурного контролю, власне, ну, залучені до цієї роботи. Давайте, можливо, ще звернемо увагу, або повернемося до того, які ще служби і виконавчі органи Миколаївської міської ради задіяні в цій роботі.
Дивіться, в цій роботі задіяна адміністрації районів. У разі, якщо прильот, наприклад, в Корабельному, це адміністрація Корабельного району, Заводський – Заводський район, департамент Ж К Х на постійній основі, управління надзвичайної ситуації на постійній основі. Вони виділяють по одному працівнику, які роблять, ну, адміністрація, основна функція – це оповіщення населення. Тобто вони повинні повідомити, що до них будуть Приходити і робити обстеження. Оповіщення також робимо ми, у разі, якщо ви надали заяву, вам обов'язково зателефонують за одну добу і попередять, з якого періоду до вас прийдуть на обстеження. Департамент Ж К Х надає працівника теж або з освітою будівельника, або ну, просто ну, у нас вже комісія, вона склалася, тобто люди одні й ті самі. Вони спрацювалися, роблять все швидко, у кожного своя функція, кожен розуміє, хто хтось сканує документи, хто робить заміри, хто заповнює чек-листи. Тобто, тому, наприклад, на квартиру наразі тратиться десять-п'ятнадцять хвилин. Тобто зайшли е, всі і почали, почали виконувати ті функції, які вони за собою закріпили.
Тобто, на жаль, за час повномасштабного вторгнення вже напрацювався такий досвід.
Да, напрацювався.
Я саме підкреслюю, що на жаль, тому що дійсно Миколаїв і раніше був під щільними обстрілами, ми пам'ятаємо двадцять другий рік, ну і, і, і так чи інакше прилітає і сьогодні. Тобто досвід напрацьований, і саме тому люди працюють швидко і в той же час якісно. Я правильно розумію?
Да, да. А керує всім цим міський голова особисто. Тобто він ще з двадцять другого року контролює всі обстеження, які відбуваються. Ми звітуємо перед ним стосовно того, що зроблено, які обстеження зроблені, скільки сертифікатів видано, скільки відшкодувань виплачено.
Давайте тему відшкодувань. От у вас вище прозвучало, що ну, власне, структури, які фінансують відшкодування, навіть задають питання стосовно, стосовно обсягів виплат, які відбуваються в Миколаєві. В той же час в соціальних мережах ми можемо спостерігати таку думку, що насправді виплат немає. <laughs> Як ви думаєте, ну, власне, природа таких, таких вкидів, з чим це пов'язано?
Я не розумію природу тих журналістів, які це пишуть, тому що виплати дійсно є. Наприклад, двадцять п'ятого травня був пошкоджений будинок, пошкоджений з п'ятого по третього поверху, повністю зруйнований. Виплати по сертифікату. Сертифікат – це ваше майно, тобто ви можете купити за нього квартиру. Отримали ж четвертого серпня, тобто менше три місяці ви отримали сертифікат. Прильот другого серпня, виплати розпочалися по сертифікату десятого жовтня. Тобто люди, яких майно повністю зруйновано, які не бажають залишитися на цій земельній ділянці, отримали сертифікати. Там була одна людина, яка забажала відбудовувати свій будинок, вона теж отримала сертифікат. По відшкодуванню, по і саме її відновленню відшкодування, якщо пошкодження першої, другої категорії, то виплачено сто п'ятдесят мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч.
В обласному центрі у нас?
В місті Миколаєві. Да. В місті Миколаєві сто п'ятдесят мільйонів виплачено коштів. Тобто
Ну і з того, що ви говорите, ми розуміємо, скажімо, дати, які називаються, то, ну, фактично два, можливо, три місяці іде на виконання всіх процедур, якщо всі документи нормальні, да, у громадянина, чиє майно постраждало.
Да.
Комісія відпрацювала і два-три місяці.
Да, на, наш, дивіться, наша відповідальність – це зробити як можна швидше, якісно і внести це все в реєстр. Тобто створити, зробити обстеження, створити акт, передати, наприклад, якщо це багатоповерховий, до департаменту Ж К Х. Департамент Ж К Х повинен провести торги і е, зробити техобстеження, передати техобстеження нам для внесення в реєстр пошкодженого майна. Тобто ми робимо як можна швидше. А от відповідальність людини – це їхні документи. Вони повинні розуміти, що прильот двадцять п'ятого травня дві сім'ї не отримують виплати. Чому? Тому що їхні квартири не приватизовані були. І всі інші отримали, а вони ні. Тому що майно їм не належить. І саме відповідальність людини привести наразі у стан свої документи правові так, щоб вони дійсно існували.
Якщо ми говоримо про, скажімо, квартири в багатоквартирних будинках, то там же взагалі, я наскільки розумію, там же ж витікають терміни, коли люди ще можуть їх приватизувати, якщо вони не приватизовані. А потім навіть така можливість буде втрачена.
Так, да. Да.
Це ж додатково потрібно, ну, власне, пояснювати, тому що потім, <laughs> потім ще матимемо таку ще хвилю негативу. Напевно, так.
Да, на жаль, люди не вчиняють дії, які б дозволили їм вірно оформити свої документи. Хоча це, ми всі проходили процес приватизації, це не дуже важкий шлях.
Ну, очевидно, не всі, якщо ми на сьогоднішній момент про це говоримо.
Да.
Давайте так, якщо ми вже про це заговорили, напевно, таки важлива тема. Чому люди можуть отримати відмову у виплаті компенсації? Які причини?
Відмову виплати компенсації, ну там їх декілька, але основна наразі, якщо е, законом передбачено, що у разі, якщо пошкоджені місця загального користування, то будинок відновлюється повністю. Місця загального користування включають в себе склініння, е, під'їзд, е, входну групу і дах. І от у разі, якщо пошкоджений дах, то, на жаль, цей об'єкт повинен відновлюватися повністю. І тоді вже повинен включитися голова О С Б Б, який повинен звернутися до Центру енергоефективності і йти по програмі «Віднови дім». Але людям буде відмовлено в особистому відшкодуванні.
Якщо ми говоримо, скажімо, про той досвід, який вже, ну, да, дійсно, на жаль, але напрацьовано в місті Миколаєві, можливо, в Україні взагалі. Найбільш проблемні питання під час нарахування відшкодування, як ви їх бачите?
Найбільш проблемні питання – це саме правові документи, тобто оформлена, не оформлена спадщина, не багато самочинного будівництва. Тобто вони, ну, є люди, кажуть, там, ми приходимо у цей приватний будинок, він є в праві власності, а поряд побудували приватний будинок, його в праві власності вже нема. Люди кажуть, ну він же пошкоджений, у нас відсутня влада, ми нічого не можемо зробити. Але ми не можемо обстежити об'єкт, на який нема права власності. Або, наприклад, да, він не, да, він не введений в експлуатацію.
Тобто він не введений в експлуатацію в установленому порядку.
Або, наприклад, по квартирам. Е, не вступили у спадщину. Ну, обстежте нашу квартиру. А яким чином ми можемо обстежити, якщо право на доступ в квартиру може надати лише власник? У нас навіть поліція не може без згоди власника потрапити у житло. Ну, ці проблеми найбільш, тобто саме неоформлені документи.
Якщо ми говоримо, знову ж таки, до можливих скарг стосовно от роботи з документами, то ну, от ви вище робили акцент на тому, що управління намагається максимально швидко опрацювати всю необхідну інформацію, ну і, власне, так далі. В той же час, ну, знову ж таки, можемо мати нарікання на швидкість цієї обробки. Знову ж таки, в чому може бути природа таких нарікань, як ви бачите?
Да, я недавно бачила в одному Telegram-каналі, що одна з адміністрацій за сім днів обробила три документи. Як так? Що це таке? При цьому ця адміністрація, це Корабельний район, прислала на минулому тижні сорок дев'ять об'єктів, де люди оформили собі право власності. Тобто, ну, їх, наприклад, було право власності отримано там в дві тисячі восьмому році, але в реєстрі нерухомого майна цього документу нема, і тому реєстр пошкодженого майна цей документ не бачить. І поки ви не оформите, ну, не отримаєте саме витяг з реєстру, ми не зможемо вас внести. От сорок дев'ять документів наразі буде вже оформлено. Тобто питання в тому, що як швидко люди надають документи, так швидко адміністрація і обробляє.
Тобто, я правильно розумію, ми знову ж таки повертаємося до того, що е, маємо сказати, ну, в даному випадку жителям міста Миколаєва, що, шановні, е, з огляду на ту ситуацію, в якій ми перебуваємо, з огляду на те, що війна продовжується і терористичні атаки росіян продовжуються, е, все-таки приведіть свої правочинні документи в установлений порядок.
Да.
Про всяк випадок.
Да, ви повинні...
Будемо сподіватися, що біди не трапиться. Але якщо трапиться, тоді, власне, досить швидко можуть відповідні комунальні і державні органи включатися в механізм підтримки таких людей.
Да, люди повинні розуміти, що відповідальність в будь-якому випадку саме за документи лежить на них. На нас лежить відповідальність зробити обстеження як можна якісне, це швидко, щоб людина, ну, вона почувала себе захищеною, тому що в цій ситуації прикро те, що ми втратили це почуття захищеності. І ми робимо все, щоб це почуття людям хоч трохи повернути. Але люди повинні оформити документи. Якщо у вас документи відсутні в реєстрі нерухомого майна, ви повинні вжити всіх заходів, щоб ці документи потрапили в цей реєстр. Тим, тим більше багато там не потрібно. Там потрібно лише або звернутися до нотаріуса, до центру надання адмінпослуг та внести відповідні документи до реєстру. Тому що бували випадки, коли документи горіли. Документи, наприклад, там дев'яносто першого року, дев'яносто другого, які в базі нема, їх немає в базі Б Т І, тому це дуже важко їх поновити. А якщо ви внесете в реєстр, вони вже будуть в реєстрі. І буде у вас витяг на руках, згоріли ваші документи, але в будь-якому випадку ми відкриваємо реєстр, бачимо ваші документи і можемо вживати відповідних заходів, щоб ви отримали свою компенсацію.
Ну і тим більше ми знову ж таки маємо звернути увагу на те, що сьогодні центри надання адмінпослуг працюють у всіх районах. І в Корабельному, і в Центральному, в Заводському, в Інгульському.
Так.
Тобто, власне, ну, і, і така можливість максимально, максимально існує.
Да, створені всі умови для того, щоб людина як можна швидше привела свої документи.
У належний стан. Ну і, напевно, підводячи підсумок сьогоднішньої розмові, з огляду на той обсяг роботи, який доводиться робити, власне, і цифри, які звучали вище, це підтверджують, чи продовжуєте виконувати свої основні функції, а саме реєстрацію дозвільних документів сьогодні?
Так, реєстрація дозвільних документів відбувається, темпи подачі документів стали більшими, документів стало більше. Якщо порівнювати з двадцять другим, двадцять третім і навіть з двадцять четвертим, документів ну, гораздо більше. Подаються дозвільні документи малого бізнесу, тобто це аптеки, стоматології, магазини. Дуже багато подається об'єктів самовільно побудованих. Тобто люди вже розуміють, що вони повинні привести свої документи. На минулому тижні зайшло двадцять документів щодо е, амністії, тобто самовільно побудовані.
Це комерційні об'єкти чи приватна забудова?
Тому ні, це приватні забудови, це е, приватні будинки, які побудовані до дві тисячі п'ятнадцятого року, які є право власності на земельну ділянку, вони йдуть по амністії, вони подають повідомлення, реєструються у нас і потім отримують право власності.
Ну, власне, це те, про що ми говорили вище, що все-таки дійсно у людей формується розуміння, що про всяк випадок, але потрібно, умовно кажучи, ділянка дісталася там в спадок від батьків або від дідуся з бабусею, люди там самотужки самочинно побудували на ньому, ну, скажімо, хату, а тепер все одно потрібно все це узаконити, і така можливість є.
Да, да. У нас був випадок в Корабельному районі, людина тільки по амністії ввела будинок у експлуатацію, він, на жаль, був пошкоджений. Але людина, розуміючи, що тепер вона має можливості отримання відшкодування, казала про те, що дякую, що ви постійно повідомляєте в пресі і наполягаєте на тому, що оформлюєте документи, тому що якщо б я не оформила, то як і сусідка б не отримала відшкодування.
Зрозуміло. Ну що ж, Олена Юріївна, дякую за сьогоднішнє спілкування, дякую за інтерв'ю, дякую за роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте в цих непростих, надзвичайно важливу роботу, яку ви виконуєте в цих непростих досить умовах.
Дякую.
Дякую. Всього найкращого.
Дякую вам.
Разом до перемоги. Дякую.
Дякую.